Як ви могли помітити, переважну більшість підсилювачів я збираю на turretboard чи eyeletboard. Але така технологія виробництва вимагає мати постійно запас текстолітових плат чи електрокартонових плат. У мене є давні запаси ще замовлені на якомусь виробництві, є з AliExpress та TubeTown, але я вирішив спробувати технологію виробництва таких плат самостійно. І для цього мені треба всього-навсього звичайний папір чи картон та епоксидний клей, епоксидна смола. Підійдуть різні варіанти, готовий результат буде відрізнятись в залежності від того, що буде використовуватись. Для цього експерименту я взяв недорогий епоксидний клей, що продається в більшості будівельних мереж, та звичайний папір офісний, який я використовував для друкування якихось чернеток. Спочатку я подумав, що мені вистачить не повної баночки епоксидного клею, але потім вирішив, що краще мати запас, аніж потім домішувати чи намагатись якось вирішити проблему нестачі клею. І важливо все це добре-добре перемішати, щоб клей набув своїх властивостей і зміг скріпити листи паперу. Щоб клей не прилип до робочої поверхні, я використовував стару плівку з пакування принтерів, там, комп'ютерів і іншої побутової техніки. Епоксидка не клеїться до такої плівки і її, її можна використовувати, оскільки зазвичай вона все одно викидається та йде в сміття. Я беру окремо листки а чотири, тому що в подальшому планую їх різати. Потім ретельно перемішаним клеєм промокую весь, всю площу листочка. Для цього я використовую звичайний пензлик для випічки, тому що він так само з матеріалу, на якому не налипає епоксидка, і це добре. І так листок за листком змастив, поклав на нього наступний, знову змастив, допоки не отримаємо необхідну товщину майбутньої плати. Ось так воно виглядає зблизька. Я не знаю, чи треба це робити чи ні, але десь я читав, що краще прогріти добряче всю цю масу, що я й зробив феном. Не впевнений, що це спрацює при застиванні клею протягом декількох годин. І щоб плата застигла добре, треба її загорнути в плівку та добряче чимось зверху все це притиснути, щоб плата мала достатню жорсткість. Для цих цілей я нічого краще не знайшов, як один зі своїх підсилювачів, тому що він підійшов за розміром. Хоча в інструкції до епоксидного клею написано, що він має застигати протягом декількох годин, проте оскільки шар клею досить великий, то я залишив все це на добу. І що з того вийшло?
Одразу, як я зняв підсилювач та почав розпаковувати плату від плівки, я побачив, що я допустив декілька помилок. По-перше, це те, що плівка зверху лягла нерівно. Я її, по-перше, недбало поклав, а по-друге, треба її класти лише одним шаром, максимально рівним. Таким чином ми отримаємо рівну поверхню. А у мене ж вийшло багато поглиблень та бугорків. По-друге, епоксидка у мене з одного боку зібралась таким от кантом, який треба просто видаляти або викинути на смітник. Однак матеріал міцний та досить гнучкий, і ідея має право на життя, лише треба використовувати, можливо, форми для випічки чи ще щось, щоб уникнути оцих перепадів висоти та нерівної поверхні. Тобто треба трошки доопрацювати, і я спробую покращити результат.